90. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного Целиця? Каже він до Господа: Ти пристановиш, і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіти ловця. І від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоївся страху вночі, ані що летить у день, ані пошесті духа зла у темряві, ані напасті духа зла у півдні. Паде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсу беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняти тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, на гаспіда і Василиска наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю Його і захищу його, бо Він знає ім'я Моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю Його, довгим життям обдарую Його. І дам йому спасіння моє.